Добрий день, дорогі друзі, любі мої шановні, <clears throat> шановні рибалки. Був на риболовлі в Маяках. <clears throat> Риболовля, як завжди, була з таким планом. Перше, пообідати вдома, поїсти борщу, ну не було борщу, довелося їсти щось інше. Поїхати на риболовлю і за дві-чотири години спіймати норму в плюсі, при цьому не порушуючи правила любительського риболовлі, любительської риболовлі. <clears throat> Це вдалося все. Все це було зроблено. Вже десь за дві з половиною години я спіймав, мабуть, що норму приблизно, потім ще трошки доловив. Але були труднощі, це не зразу так вийшло. І як ці труднощі я вирішував, в кінці цього відео я проаналізую і розкажу. При цьому я скажу так, що рибалки, які були мої сусідами, один з них щось спіймав, але спіймав набагато менше, чим, ніж я. І при, при цьому я ловив на два гачки, а він ловив, мабуть, ну, на десять, десь так. <clears throat> А з правої сторони взагалі рибалки, не знаю, що вони спіймали. Мабуть, що і не видно було, щоб вони спіймали. Зараз дивимось, як це все було на місці, а, а потім я буду розказувати, що потрібно робити, щоб клювало. Навіть при е, деяких не, е, незручних або погодних, або, або якихось інших обставин. Дивимось. Доброго дня, шановні. Десь на третю вже годину. Вирішив поїхати на риболовлю. Ну і якщо буде щось, що, буде що показати, то покажу. Почав і карасик ловиться. Ну, непоганий такий, такий не велетень, але нічого так. Так що ще й карася наловимо. Посмажимо.
Наживляє хробачка, черв'ячка з опаришем. Поки що. Якось так навесні чомусь е, не завжди карась бере на ту наживку, яку я взагалі використовую тільки її, тобто кукурудзу з опаришем. А щось він і хробака також полюбляє. А буває, що на кукурудзу ловиться. Побачимо. А це наче, я думав, плоскирка, а це лящик такий малий. Ну, ми його відпустимо. Спробую все-таки на кукурудзу з опаришем. Може, щось дасть. Подивимось. Ось я говорив, що вирішив поміняти наживку на кукурудзу. Дивіться. Бачите? Карась. Кукурудза. І карась такий нормальний. Працює схема. Навіть в таких умовах.
Вирішив ще замінити гачок з поводком, тому що ну, ще з минулого року. Ну, вже він геть ніякий цей е, гачок і поводок, але тим не менше риб, рибу вже спіймав на нього. Спробую ще на другому фідері вкоротити поводок. Чомусь мені здається, що він трошки завеликий. Вже все-таки кінець весни. Знову карасик. І на кукурузу. Такий добрий карасик. На кукурузу. Оце той е, повідок, що я поміняв, і гачок поміняв. І за нижню губу все як, все як по класиці. Ще карасик. Трошки менше, ну нічого, теж на кукурудзу.
Отже, вечеріє і підіб'ємо такі проміжні е, підсумки. Ну, проміжні, може, я ще половлю, але вже, мабуть, що наловив норму і трошки більше. Зараз побачимо, що там у нас є. Декілька, три, три ляща, е, карась і там десь парочка таранів. Таранів, побачимо.
Так, карась.
Один, два, три, один лящ, три, чотири, п'ять, шість, сім. Таранька одна. Ще лящ, другий, ще лящ, третій.
Вісім, дев'ять, десять. І ще одна таранечка невеличка. Тобто з десяток е, е, карася, три ляща і дві тараньки. Ну, добрий результат для три з плюсом години. Тим більше, що риболовля була, ну, не те, що там складна, але потрібно було попрацювати і е, знайти причину, чому не ловилось, і наловити. Е, я ще розкажу, що конкр... про що конкретно я говорю, що конкретно я маю на увазі. Е, а зараз от підсумки такі.
Отже, тепер такий невеликий аналіз, які були труднощі. Е, перша е, трудність була те, те, що <clears throat> вітер був не, е, несприятливий. Дув південь, це в Маяках було, на правому березі Дністра. Так званий вітер молдаван. Відомо, рибалкам відомо, що якщо дує молдаван, то або зовсім не клює, або клює дуже погано. І в принципі так воно і було. Ця перша обставина, вона дала знаки, знаки, і я коли приїхав, ну не клювало. <clears throat> Далі друга обставина. Чомусь дуже багато в річці було маленького ляща. І він заважав ловити більш, ну, крупну, ну, крупну нормативну рибу, скажімо так. І, і також це друга обставина була. Е, е, ще обставини такі, ну, чисто суб'єктивні, трошки мені заважали сусіди. Вони коли побачили, що я ловлю рибу, вони <laughs> почали мене перекидувати. Ну, це було там один чи два рази, неважливо. І е, деякі обставини в процесі е, рибал, е, рибалки, які були, е, в процесі риболовлі. Перша обставина, як я вирішував, те, що поганий був кльов, спочатку його взагалі не було.
Потрібно було знайти місце, де риба проявляє активність. Один фідер я кинув приблизно десь так на метрів двадцять сім двадцять вісім, а другий десь на тридцять три тридцять п'ять метрів, щоб подивитись, де ж риба проявляє активність. Там, де було тридцять три тридцять п'ять метрів, активність була слабка. А там, де було двадцять сім метрів, активність була, але весь час заважав ловити рибу цей мілкий, мілкий лящ. І, ну, я його там наловив і відпустив багато, я знаю, півтора чи два десятки. Як це я вирішив цю обставину <clears throat> з місцем кльову і з лящом? З місцем велику відстань я е, скоротив до ще меншої, ніж двадцять сім метрів, десь до двадцять п'ять. А чому так? Тому що е, нам потрібно було, було кинути забровку. Коли е, швидка течія, то можна кидати трохи далі. А коли швидка е, течія не, не дуже швидка, тоді можна е, і кидати ближче, не так зносить е, кормушку. І взагалі, риба ловиться там, де є цей е, бровка, закінчується бровка, і метра два-три від е, цієї бровки риба ловиться. Ну, це має пояснення. З бровки туди змиває всі поживні речовини, так скажімо. І після цього, як я це зробив, активність риби проявлялась і на першому, і на другому фідері. Хоча у них було трошки дистанція різнилась. Це перше, що я зробив. Друге. Мілкий лящ. Зрозуміло, що там, де є мілкий, там і крупнячий попадається. І так і сталося. Я спіймав одного крупного ляща, але потім мілкий задовбував. Потім спіймав невеликого, ну, відносно невеликого карася, і знову цей лящ задовбував. Що я зробив? Я перейшов на свою класичну насадку. Кукурудзу з опаришем. А не те, що мені там розповідали. От на карася там потрібно хробак, черв'ячок, хробачок. Я пробував його і вішав його як голим, так і з опаришем, і з кукурудзою, але все одно <clears throat> перебивав мілкий лящ. Тому я перейшов на мою класичну насадку, і це ви в відео побачите, там почала ловитись більш така крупна, ну карась, більш крупний карась. І е, таким чином, фактично, е, по факту я і спіймав е, ну, майже всю рибу. Під вечір, ну як під вечір, ну не так, щоб під вечір.
Активність на кукурудзу ослабла. І я перейшов на хробака з опаришем, там, з кукурудзою або голим. І ще підловив там трошки карася і спіймав ще парочку лящів. Ну, хоча лящі зловились на кукурудзу також. І на кукурудзу я спіймав там парочку тараньки. Тобто, це я вже не перший раз помічаю, що кукурудза, коли несприятливі умови для лову, вона більше працює е, вдень. А під вечір е, краще перейти на або на опариша, або на хробака е, з добавкою опариша, або просто декілька штучок е, повісити. Ну і е, от такими діями е, достатньо швидко. Спочатку я, ну, не було кльову. Але е, і ще одне хотів сказати. Що робити? Не клює, що робити? Знайдіть дистанцію, на якій проявляє риба якусь активність. Ну, це, як правило, це за бровкою. Але буває виключення з цього правила. Ну, як правило, за бровкою. І корміть. Корміть, неважно там, неважливо, клює там риба, ловиться чи ні. Вона може не ловитись, а потім пройде якийсь час і вона прийде. Або таранька, або лящ, або карась, або короп. Ну, та задача, яка в мене стояла, за дві, там, три, чотири години спіймати норму і поїхати додому, я її виконав, короп не підійшов. Але буває так, що він то також попадається. Ви знаєте, що якщо ловити коропа, то <laughs> потрібно їхати, як, як правило, на декілька днів. Ось так. Таким чином я розповів, що потрібно ловити, якщо не зовсім сприя... що потрібно робити, якщо не зовсім сприятливі умови для риболовлі. І ще одне, там на відео видно, що я одну, один з повідків зробив коротшим, тому що ну, та риба, яка підходила, і мілкий лящ, а потім і друга, інша риба, вона е, проявляла достатню активність. Тому е, в такому випадку краще поводок робити е, ну, більш коротким, ну, скажімо так, сорок-п'ятдесят сантиметрів. І е, не користуюсь мілкими гачками, е, тому що мілкі гачки – мілка риба. А так, цей е, гачок, шостий номер е, гачка, він е, трохи відлякує цю мілку рибу, ну, що, що і показала вчорашня риболовля. Це все, що я хотів розповісти вам. До побачення, всього найкращого вам і вдалої риболовлі.